Яка наша задача, коли нам праздник великый? А відносити ся до всіх з уваженієм, з любов'ю християнською. Осознавати, што є люди, котрі стали православні, сильні, мудрі, тверді, принципові. А є люди, котрі родили ся у уніатській сім'ї, у них была бабушка греко-католичка, а така была печена, і от вона слідкує, щоб її діти не вышли десь із її унії. Діти такі можуть быти уважительні к своїм предкам, но всегда помнити, за то, што существує унія у Закарпаттю, це доказ величественный, што она частинка православных тогдашніх із 1000 священників, лем 63, згідно їх інформації, перейшли або прийняли условія унії. Ну, дуже возможно, што ті 63 і в парафії не мали, могли їх привезти десь там із теперішньої Пряшівщины в Ужгород і під шумок потім у протокол записати. А може, лиш было їх шість з половиною, а не 63. Самоє главноє — существованіє унії в Закарпаттю, причому унії не Брестської. Брестська унія была для Западної Русі поляками введена мечом, то унія у Закарпаттю свідчить, што туй православіє і церков од Кирила і Мефодія ніколи не переставали существовати і ніколи нікому не подчиняли ся. Ето кафедра древнійша в Європі, православна, на котрій лиш унія силою державы перервала на 200 років єпископство, но не священство і народ Божий. За ті 200 років православні йшли у различні сусідські державы і там принимали крещеніє, высвячували ся в священникы. І так важно нам і розуміти, што іменно в тот час возникло много святых. Выходя з кафедрального собора, в нашому нижньому храмі є ікона или образ Михаїла Росфиговського, Андрелу. Тот святый священник, котрый быв православным, а коли завели унію, то він всім роз'ясняв: то не нашоє, ото не є православноє. І його уніатськый біскуп дав команду заарештовати в Мукачівському замку, а там сміховали ся над ним. А брав біскуп ножиці та казав: «Дораз ти обріжу бороду».
Удивительно, уже тоді уніаты мали за што ніби сміятися з православных. То у них крест кривый, мы пам'ятаємо, то греческий Андреївськый крест, то у них бороды, то ще штось другоє. А потім прийшов час, і нині дивимося, наші браття уніаты і мають православні кресты, і мітры, і всьо у них православноє, но, увы, они не церква православна. То дуже важно знати в неділю у святых землі Святої Руси просіявших. Мы молиме Бога, щоб Господь дав мудрость нашим людям, щоб мы ніколи своє не стратили, повагу до другого дали. Мы будьме терплячі, пам'ятаючи, што нич не є случайно в сьому світі. Такі і будуть переведені Богом і в Церкву Небесну, до тых святых, котрі нині там пребывають, щоб вєдно з ними наслідувати Царство Божоє. Амінь.